Ну, а тепер давайте передихнемо і зробимо дуже легесеньку задачу. Внаслідок повного окиснення алкіну кількістю речовини нуль цілих п'ять десятих моль утворився карбон чотири оксид об'ємом двадцять два і чотири десятих літра. І нам потрібно вивести формулу цього алкіну. Ну, зрозуміло, що ми почнемо з рівняння реакції горіння цієї речовини. І так, наш алкін, і ой, я написала алкан, наш алкін вступає в хімічну реакцію горіння, і в результаті цієї хімічної реакції утворюється вуглекислий газ і утворюється водичка. Ну, в даному випадку, ребят, я е, тільки е, врівняю е, карбон в цій хімічній реакції, тому що інші елементи мені тут врівнювати не обов'язково. І так, карбонів до рисочки було n штук, відповідно, карбонів після рисочки перед вуглекислим газом я поставлю також цю n-очку. Таким чином, я кількості карбонів урівняю. Тепер, що я знаю? Я знаю об'єм вуглекислого газу, який утворюється в результаті цієї хімічної реакції. Ну, ви знаєте, що я все перевожу зазвичай в молі, і так кількість вуглекислого газу – це буде об'єм поділити на молярний об'єм. Ну, хоча тут нам і зразу прям так не, неозброєним оком видно, що кількість вуглекислого газу буде дорівнювати один моль. А тепер давайте, ребят, подивимося, що у нас виходить, коли ми всю цю інформацію, яка в нас є в умові задачі, ми внесемо в хімічне рівняння. Що ми знаємо? Ми знаємо, що кількість вуглекислого газу буде один моль. А ще ми знаємо, що алкіну у нас буде нуль цілих п'ять десятих моль. Що це означає? Це означає, що вуглекислого газу у нас має бути рівно вдвічі більше, ніж по молям, ніж самого алкіну. Це означає, що ось тут має стояти двічка замість енки. Знову ж таки, це все в свою чергу означає, що ось тут так само замість N має стояти двічка. І тепер ми думаємо, а що ж це в нас буде за карбон, у якого, ой, за алкін, у якого буде два атома карбона? Алкін, у якого буде два атома карбона, це буде ацетилен або етін. І нам потрібно у відповіді записати його відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса алкіну буде дорівнювати двадцять шість грам на моль. Задачу ми зробили.